Людина шукає Бога. Коли ми запитуємось, хто я, для чого я є на цьому світі, то це теж ми шукаємо Бога. Шукаємо відповідей, як цей світ працює, що відбувається з цим світом, як жити нам в цьому світі, в цьому часі. Це теж пошуки Бога. Деколись може здаватися, що, що ми охрещені, ми християни, ми католики, і що ми вже маємо, знайшли Бога. Але це не так. Ми можемо бути навіть в храмі, але не досвідчувати, не відчувати, що ми є з Богом з'єднані. Можемо бути загубленими, можемо бути в якомусь важкому, темному стані. Ми постійно шукаємо Бога. Дуже важливо, щоб ми це усвідомили, що навіть коли ми пробуджуємося, по ідеї ми би мали почати з пробудження шукати Бога. Шукати Бога як благословення, як світло, як сила, як любов, як доброта, як сенс, для чого я сьогодні встаю. Шукаємо Бога. Тому, властиво, коли людина зранку, та, яка молиться, вона робить знак Хреста, це відкритість на пошуки. Я шукаю Бога. Ісус воскреслий, Він посеред нас, але з другої сторони, Його потрібно знайти, нам потрібно на нього відкритись. Все це, що тут відбувається, літургія, вона нам допомагає, щоб відкритися на тут присутнього Ісуса, на тут присутнього Духа Святого. І це не просто, брати і сестри, це не просто. Признайтеся, що це не просто відкритися на Бога. Особливо, коли, наприклад, ми сидимо ніби в храмі, а думаємо про щось зовсім інше. Часто людина про це навіть сповідається, говорить, що я молюся, але я де-інде, або я на храмі, в храмі, на службі, а я де-інде, я дома, я в страхах своїх, тривогах, в своїх болячках. Я тіло приніс своє до храму, а серце, думка незрозуміло до кінця, де вона. Тобто пошук Бога – це постійна дія, брати і сестри, це постійна дія. Ми не можемо затриматися, Бога не можна зловити і затримати.
Бога постійно потрібно шукати. На цьому полягає мудрість. Людина в пошуках Бога. Ми з вами постійно Його шукаємо. Тому, властиво, ці практики теж, як молитва, як молитва, яку ми повторюємо. Ми не тому повторюємо молитву, наприклад, там є в нас молитва Святого Розарія, не тому навіть повторюємо, щоб ми щось випросили від Бога. Повторюючися молитва допомагає нам не закритися на Бога, тримати довший час відкрите на Нього серце. Тому що наша з вами трудність в житті – це якраз та, що ми закриваємося на Бога. Закриваємося. Часто це пов'язане з тим, що ми більше шукаємо, щоб відбулося згідно з нашими планами. Ми собі плануємо. І ми багато думаємо над тим, як зреалізувати наші плани. Багато думаємо над тим, що інші мають зробити, щоб наші плани зреалізувалися, або чому інші винні, що наші плани не зреалізувалися. А часто нам навіть Бог потрібний для того, щоб зреалізувалися наші плани. Ми просимо Бога дуже часто про що? Щоб було так, як ми хочемо. Щоб було здоров'я, щоб був мир, щоб була подорож щаслива, щоб у всіх було добре. Знаєте, це аби все було добре. Ну це не це місце. Земля – це не це місце, аби все було добре. І ми це бачимо, що це не це місце. Навіть сам Син Божий був тут на землі розіп'ятий. Чого ми шукаємо? Ми шукаємо царства на землі, свого царства. Ми хочемо вибудувати своє царство. Чого цар Ірод налякався? Бо він будував своє царство. Ірод – це людина, яка хоче контролювати життя і щоб було по його волі. Чого Ірод налякався? Ну, бо є ще інший цар, а це значить, що може бути не по моїй волі. Ми лякаємося тоді, коли може оказатися, що наші плани не зреалізуються, не буде так, як ми хотіли. Але питання центральне сьогодні, Що ми шукаємо? Що ти шукаєш в своєму житті? Кого ти шукаєш? Чи ти насправді шукаєш Бога? Якщо ти шукаєш Бога, то ти будеш теж так шукати, як і Ісус, який сказав: шукайте Отця Небесного, молячись, просячи, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, а не моя. Людина, яка шукає Бога, вона буде просити: Боженько, яви себе і дай, щоби я пізнав Твою волю, як мені жити згідно з Твоєю волею. Такою би мала бути наша проста молитва, таким має бути пошук Бога. Хай буде Твоя воля, промов до мене, Господи, промов до мене, як мені жити. А Він говорить, що? Слухайте мого Сина. Слухайте Ісуса. Тому ми постійно повторюємо ці читання, слухаємо Євангеліє, читаємо Євангеліє, щоб ми, слухаючи, почули, що говорить до нас Господь, як Його шукати, де Його шукати, де Його шукати, як Його шукати. Читаємо, шукаємо, слухаємо. І це є взір і приклад мудреців, яких сьогодні ми в Євангелії згадували, згадуємо і чули про них. Мудреці, які шукали, побачили якийсь знак для себе і вирушили в дорогу. От таким нам потрібно бути – шукати, а потім вирушити в дорогу за тим знаком, за тим світлом, яке показує нам Ісус. Вирушити в дорогу. Яким чином? Оголошують, що сьогодні свята Меса, Богоявлення, і для вас це світло. Не лише якийсь наказ чи примус. Для вас це світло. О, це світло. Господь хоче, щоб я прийшов на Богоявлення. Тому що там Він явить себе мені. Явить себе мені. Коли ми приходимо сюди, основна ціль, брати і сестри, це не обов'язок виконати, зустрітися з Ісусом, зустрітися з Богом, отримати світло, отримати вказівку, досвідчити радість, поклонитися Йому, віддати Йому дари, самого себе віддати Йому. Людина, яка знаходить Бога, вона віддає йому своє життя. Вона говорить: Господи, я хочу жити так, як Ти навчаєш, мало того, я хочу, щоб Ти наповнив мене своєю любов'ю, і я хочу любити так, як Ти полюбив. Навіть віддаючи своє життя з вірності Богові. Оце коли людина наповнена Богом, вона так живе. І тоді таке життя, знаєте, один з плодів такого життя – це є радість, велика радість, яку земні радості, матеріальні радості дати не можуть. Це є велика радість і велика свобода, яку нам приніс Ісус. Тож, брати і сестри, сьогодні ходімо з цим запитанням, даймо собі відповідь, що ми шукаємо? Чи ми шукаємо Бога, шукаємо вказівки в наше життя від Бога? Чи ми маємо такі плани, які хочемо, щоб зреалізувались, і до цього нам потрібний Бог? Що ми шукаємо? Кого ми шукаємо? Чи ми шукаємо Бога, який являється, тому що природа Бога така, що його неможливо зловити і закрити кудись. Його постійно потрібно шукати. І навіть тепер, продовжуючи нашу молитву, нам потрібно постійно вкладати зусилля, щоб наше серце залишалось відкрите і шукати Його лиця, Його любові, Його світла і сили, яку Він дає нам неустанно, лише щоб ми не втратили цей орієнтир, пошук Бога, Творця неба і землі. Амінь.